Олександрійський ЦНАП нагадує про необхідність актуалізації персональних даних в реєстрі тергромади. Зокрема, батьки дітей віком від 0 до 15 років мають перевірити дані своїх дітей в реєстрі. Громадяни, дані яких внесені до реєстру, зможуть не втрачати свій особистий час для отримання різного роду довідок із питань реєстрації місця проживання, а також за спрощеною процедурою отримувати послуги. Перелік документів, необхідний для внесення даних до реєстру, вказано на сторінці ЦНАПу. 110 жителів громади здали кров для військових, пише прес-служба міської ради. Процедуру провела Кіровоградська обласна станція переливання крові на базі міської лікарні. Підтримала акцію міська організація Товариства Червоного Хреста України. Для донорів підготували чай та печиво. Такі заходи відбуваються в Олександрії кожні 2 місяці. Якщо ви хочете стати донором, лікарняний банк крові Центральної міської лікарні працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 16. Тут можна залишити свої дані. Щоб жителі громади мали зручний доступ до офіційної інформації щодо оборонної та мобілізаційної роботи, на сайті Олександрійської міської ради створено окремий розділ. Тут можна знайти відомості про бригади та військові частини, які запрошують добровольців, нові можливості за програмою «Контракт 1824», зокрема для операторів безпілотних систем, контакти та сервіси військових підрозділів і профільних структур. Розділ регулярно оновлюється та розміщений у категорії «Жителям» на головній сторінці сайту. Олександрійців запрошують до всесвітньої акції «Ланцюг єдності». У День Незалежності України 24 серпня о 19 українці, які підтримують свободу і незалежність нашої країни, і ті, хто перебуває за кордоном, вийдуть на центральні вулиці міст по всьому світу, щоб утворити живі ланцюги єдності. Для участі у всесвітній акції діє спеціальний сайт. Кожен охочий може приєднатися до ланцюга єдності. Учасникам потрібно перейти на сайт, знайти на мапі своє місто, відмітити точку на центральній вулиці, де вони планують стояти. Інші учасники можуть побачити ці позначки і приєднатися до вже існуючого ланцюга або створити новий, стаючи поруч з іншими. Молодь завершила стажування в Олександрійській міській раді. 21 серпня міський голова вручив відповідні сертифікати 12 молодим людям. Протягом 3 тижнів учасники працювали у 13 відділах та управліннях ради, виконували завдання за напрямами, знайомилися з функціями інших підрозділів, відвідували засідання постійних депутатських комісій та чергову сесію міської ради. Молодь із заступницею міського голови Іриною Чемерис долучилися до воркшопу зі створення пропозицій для майбутньої міської програми розвитку молодіжної політики. Секретар міської ради Вікторія Косяк провела навчальну сесію для молоді. Програма стажування не передбачала обов'язкового працевлаштування, однак серед учасників є ті, хто хоче залишитися працювати у міській раді, пише прес-служба.